Учитесь, читайте, і чужому научайтесь, і свого не цурайтесь.
Майбутній геній українського народу Тарас Шевченко народився дев'ятого березня тисяча вісімсот чотирнадцятого року на Черкащині в родині кріпаків. Життя талановитого художника та поета було непростим. На його долю випало і кріпацтво, і заслання. Шевченко щиро любив Україну, присвячував їй твори та став народним пророком.
І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син і буде мати, і будуть люди на землі.
У час війни восьмикласниця Лозівського ліцею номер п'ять Лінгва Уляна Вдова часто перечитує Шевченковий заповіт. Цей твір Кобзаря – один з її найулюбленіших.
Більше ніж ста мовами перекладений заповіт Шевченка. Читаючи його, розумієш, як поет ставився до своєї батьківщини, як переживав за її сучасне та бажав найкращого для майбутнього.
Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий.
Гортаючи сторінки творів Шевченка, ліцеїстка Єлизавета Харчева каже, сьогодні стала глибше розуміти, наскільки Тарас любив Україну та українців. Дівчина залюбки цитує твір Кобзаря.
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені. Та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукавії вогні, її окраденою збудять, ох, не однаково мені.
Якщо досить недавно молоде покоління сприймало поета не так, то я думаю, що сьогодні вони дійсно по-новому бачать і прочитують кожен рядок поетичної спадщини Великого Кобзаря. Ми все здолаємо, все переможемо, переборемо, як мріяв про це він.
Ну, щоб здавалося, слова, слова та голос, більш нічого. А серце б'ється, ожива, як їх почує.
Ім'я Тараса Шевченка відоме у всьому світі, а краса його поетичного слова завжди передаватиметься з покоління в покоління.
Кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій. Не забудьте пом'янути незлим тихим словом.